Шановні, вітаю вас. Тобто у нас на зараз дев'яте липня двадцять четвертого року. І першим нашим учасникам, які зняли гарне відео е, про соняшник, який ми поставляли, будемо відправляти фірмову продукцію. Тобто ж, дивіться, ви присилаєте відео, а ми вам відправляємо фірмову кепку з сіточкою. Вона йде універсальна від компанії АВС Стандарт. Ми вам відправляємо фірмову футболочку, розміри, які ви скажете. Тобто на зараз ми ікс ель відправляємо, АВС Стандарт теж дуже лагідна до тіла. Ну і сісти випити, ми вам відправляємо гарне вино. Вино це йде французьке, це йде сухе, червоне. І чекаємо від вас відео. Тобто, ну і звісно, відправляємо вам гарні каталоги фірмові від компанії Life Biochem і від Агробіотех та Академії наук України. Тобто, цілком це все від нас, за наш рахунок ми відправляємо. Від вас потрібно тільки одне. Зробіть гарне відео, відправте к нам на Viber або на Telegram, тобто, і ми зразу же вам відправимо фірмову продукцію. Тобто, на зараз їде воно Одеська область Кілія і їде воно Вінницька область Віла. Це були по Кілії, це був Бомонт, соняшник під Грандстар від компанії Агроритм. І їде в Кілію, Вінницьку область, це їде на соняшник знятий Є С Саксон від компанії Elite Select. Тобто з вами компанія АВС Стандарт, офіційний дистриб'ютор. Чекаємо від вас відео. Це відео буде виложено на каналі, ну і тобто в соцмережах і на каналі в YouTube. Ну, тобто, звісно, з вами ми завжди раді. І чекаємо. І цей конкурс буде ровно стільки, те, скільки буде від вас гарного відосу е, продукції від компанії АВС Стандарт, яку ми вам поставляли. Добре, до побачення, чекаємо.